У меня тут был навесной замок, вон даже вот следы, дверь закрыта, сеткой уже все ограждено.
Приїхав на свою дачу, а там живуть незнайомці. Військовослужбовець Зе Ес У Сергій розповідає, повернувся з фронту у червні, але потрапити до присадибної ділянки не зміг. За парканом залишився двоповерховий будинок і дванадцять соток землі. Каже, сусіди повідомили, що в котеджі живуть інші люди.
Сказали, що на моєму участку вже проводяться якісь дії, е, тобто м, розбираються дом, виносять і вивозять якісь речі. Сказали, приїжджайте як можна швидше, бо ви можете потерять этот участок.
Чоловік розповідає, ще у вісімдесятих цей дім побудували його родичі. Згодом тут оселилась матір Сергія. Після її смерті і до його мобілізації у двадцять другому, каже військовий, приїжджав та доглядав за ділянкою. Проте приватизувати її не встиг. Додає, щойно дізнався про цю ситуацію, звернувся до голови садового товариства, адже він член кооперативу з дві тисячі дванадцятого року.
Я кажу, смотрите, вот, вот у меня есть книжка садовода, вот же ж ваша подпись. У меня, у меня по этой книжке были проведены официальные все целевые взносы, на каком основании. Говорит, по, по загальним зборам, і ми вирішили, що так як вас нету, так як у вас участок занедбаний, ви тут не були.
Суспільне звернулось за роз'ясненням до голови правління кооперативу. Галина Євсєєва пояснила, останній користувач ділянки – дядько Сергія, який помер на початку двотисячних. Після цього дачею офіційно не користувався ніхто. В документах спадкоємцями вказані сини померлого, які живуть в Росії.
Ділянка ага. стояла закинута, ніхто там нічого не робив. У нас за статутом написано, що якщо людина протягом року не доглядає за своєю ділянкою, якщо вона приватизована, хоч і десять років стоїть, якщо вона не приватизована, ми забираємо їх у власність кооперативу.
А Галина розповідає, у травні інші люди звернулись з проханням вступити до товариства та надати їм будинок. Члени правління провели збори та вирішили передати їм ділянку. Нова користувачка дачі повідомила, в будинку живе понад місяць. Втім, про те, що там мешкав військовий і залишились його речі, не чула.
Об его существовании я не знала.
Голова правління ж стверджує, звідки у Сергія членська книга та її підпис в ній не розуміє.
За почерком я дивлюся, що це видавала казначей. Вона виписувала їх відповідно до реєстру фінансової книги. Як сталося з цією людиною, треба з'ясовувати тільки через суд. Я не знаю.
Кореспонденти Суспільного телефоном поспілкувалися з Наталією Тарадайко, що працювала фахівчиною з казначейства у кооперативі до двадцять третього року. За словами жінки, вона видавала членську книжку Сергію за погодженням голови Галини Євсєєвої.
Поскольку эта книжка была подписана председателем и поставлена печать, то он был как э, Продолжить, продолжение Юрия Михайловича, его дяди, и продолжение мамы, то есть тех, кто умер. Он стал хозяином этого, этого участка. Но почему-то она это отрицает.
Книжка члена садового товариства може стати доказом у суді, якщо оскаржувати дії кооперативу, каже адвокат Роман Ухов. Водночас додає, діяльність приватних садових товариств в Україні частково регулює закон про кооперацію, а також власний статут.
Необхідно досліджувати статут цього кооперативу. Законом передбачено виключення за несплату внесків за занедбаний стан. Також може бути він позбавлений. Це повинно відбуватись на підставі цього статуту, оскільки цю процедуру кооператив собі прописує сам. Це не державна якась організація.
Сергій вимагатиме повернення ділянки. Його адвокат вже подав запит на отримання документів, на підставі яких військового позбавили права на користування дачею для подальшого позову до суду. Роман Михальчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.